Привіт! Запрошую тебе на коротеньке п'ятнадцятихвилинне тренування, яке дасть тобі можливість розслабитись і відчути своє тіло. Тож займай зручне положення, ми починаємо з активації глибоких м'язів та дихання. Можеш покласти руки на ребра, чотири пальці на передні, два великі на задні.
Raum hier zwischen Welt und All hör ich Klang von Sehnsucht.
Ми робимо глибокий вдих. І на вдосі ребрами штовхаємо пальці в чотири сторони.
Suchen die, die was verloren haben,
І з видихом здуваємо ребра та живіт.
zum Atmen, was von Neider.
Уяви, наче на видосі здуваємо у животі велику повітряну кульку. Ще вдих. І з видихом здуваємо кульку.
Wo sind die Augen,
На вдосі ребра і живіт розширюємо, з видихом здуваємо.
die ich sehen will, bevor alles schwarz wird? Wo ist der Flügel, der zu mir gehört?
І ще глибокий вдих. І видих.
All I can see, I see somebody lonely and me.
Залиш руки паралельно підлозі і продовжуємо розширювати ребра по сторонах.
All I can see, I see somebody lonely and me.
І з вдохом повертаємось в сторону, з видихом здуваємо ребра та живіт. М'язи живота нас підтримують. І ще декілька повторень.
Die Brücke brannte ziemlich lang, mehr als einmal.
І ще два.
Jetzt kommt keiner mehr nah ran.
І ще один.
Falscher Berg und endlos dunkel das Tal.
І останній. Залиш долоні на рівні плечей і уяви, що на вдосі назад долоню тягнуть вгору. І за рукою розкриваємо ребра.
I want to see forever.
І видих, повернулись. Вдих.
Where's the one see? I see somebody lonely and me.
І видих ще. Продовжуємо робити глибокий вдих, витягуємось угору
All I can see, I see somebody lonely and me.
і видих, повертаємося вниз. Ще декілька повторень. І залишся на сідальних кісточках, стопи на ширину тазу. І перекладаємо коліна, стегна, таз зі сторони в сторону.
All I can see, I see somebody lonely and me.
Намагайся спочатку розкрити стегна і переконатися, що ти відчуваєш сідальні кістки на підлозі, щоб не сповзати вперед.
All I can see, I see somebody lonely.
Якщо сповзаємо, то просто повертаємо себе назад. І ще декілька повторень.
І залиш праву ногу попереду. Сідаємо на сідальні кісточки або хоча б на право. І провертаємо на видисі стегно назовні, на вдосі опускаємо вниз, назовні і вниз. Рухайся рівно наскільки, настільки, наскільки твоєму тілу комфортно. Не намагайся його зусиллями штовхати назад. І з цього положення додаємо на півколо стегно і залишаємо стопу за правим коліном. Якщо не виходить, то залишаємо будь-якій зручній точці. Якщо тобі легко, спробуй не опускати коліно на підлогу. І ще декілька повторень. Починає вмикатись ліва сідниця. І ще чотири. Ще два. Останній. Залиш ліву ногу попереду. Із цього положення правою гомілкою виштовхуємо себе вперед і розкриваємо стегна. І опускаємось вниз. Перекотились знов вперед і назад. І ще. Давай зробимо тут ще три, два і останній. І поміняємо сторону. Залишили ліву ногу попереду, праве стегно назовні. Вісім повторень. Ще продовжуємо. Ще чотири. Видих три. Видих два. І останній. І уведемо стегно за ліву ногу. Якщо легко, ногу весь час тримаємо у повітрі. Якщо не легко, опускаємо.
Залишили ногу попереду і правою гомілкою виштовхуємо себе вгору. Підключаємо сідниці та м'язи живота. Перекотились вперед, розкрили стегна. Не забуваємо дихати. І ще продовжуємо декілька повторень. Видих вперед. І вдих, опустились. Ще видих угору. На вдосі вниз. І сходимо з положення, розвертаємось вздовж килимка, спину залишаємо в нейтральному положенні, наші сідальні кісточки тягнуться назад. І з наступним видихом ми з тобою розгинаємо праве стегно, намагаючись залишити спину та таз в нейтралі. На вдосі вниз. І видих, міняємо ногу. Видих і вдих. Видих. За стопою тягнемо себе назад, залишайся в тому положенні, де спина ще не згинається. Ще три. Ще два. І один. На наступному видосі залишаємо праве стегно паралельно підлозі і, натягуючи стопу на себе, загинаємо коліна, продовжуючи ним тягнутись назад, так наче ми витягуємо ще ногу через коліно назад. Намагаємось не нахиляти таз вперед. Всього робимо вісім повторень. І ще разочок. І опускаємо з цього положення праву ногу вперед. Якщо немає болю в колінах, то залишаємо випад з підлоги. Якщо є, то поки пропустіть це положення і переходь до наступної вправи. На видосі правою стопою, правою сідничкою ми виштовхуємо себе вгору, на вдосі опускаємося вниз. Вдих і видих. Вдих і видих.
Вдих, видих. І ще. На видосі залишся вгорі, вагу тіла залиш між двома стопами. Я розвернусь до тебе обличчям. І ми на вдосі штовхаємо нашу праву руку сідницею праворуч. Вдих. І на видосі сідницею повернулись, штовхнули себе вгору. На видосі сідницю скорочуємо. І ще декілька повторень. Вдих і видих. Вдих, права сідниця працює. Опускаємось вниз і з цього положення сходимо і праву ногу кладемо за ліву вперед і опускаємо таз між п'ят. Повинно відчуватися натяжіння правої сідниці. З видихом розслаблюємось. Якщо важко, то повністю можна не опускати таз на килим, можна залишитись вгорі. І повертаємось в центр і змінюємо сторону. Долоні під плечима і почергово з видихом розгинаємо стегно вісім. Ще видих сім. Вдих, видих шість. Вдих, видих п'ять. Вдих, ще чотири. Ще три. Два. І на видосі залишили ліве стегно позаду і починаємо згинати коліна, продовжуючи тягнутись ним назад. Ще. Видих і вдих. І переводимо стопу вперед. І з видихом стопою, сідницею штовхаємо себе вгору. Видих угору вісім. І вдих. Видих сім. шість. п'ять. чотири.
Три. Ще два. І останнє повторення. Залишаємось вгорі, вага між стопами. І штовхаємо себе сідницею вбік. І сідницею себе повертаємо в центр. Не забувай дихати. Ще вдих і видих. Вдих. І лівою сідничкою штовхнули себе вгору.
I'm helpless when I'm oceans away. Oceans away.
Ще один. І опускаємося вниз. Ліву ногу тепер залишаємо попереду. Намагаємось вмоститись тазом між п'ят. І дотягнули ліву сідницю. Видихаємо і перекотились на чотири точки. Долонями і стопами виштовхуємось від килима. Відчуваємо опору на чотирьох точках. І сильними руками і пальцями рук з видихом штовхнули себе вгору. На вдосі опустилися вниз. На видисі сідальними кісточками будемо тягнутись угору. Коліна можна повністю не вирівнювати. І поїхали. Видих угору. На вдосі вниз. Ще видих і вдих. Ще видих і вдих. Робимо ще декілька повторень. І ще видих. І з видихом будемо залишатись угорі. Спробували залишитись і почергово позгинати, порозгинати коліна. Відчуваємо комфортне натяжіння по задній поверхні стегон, по ікрах. Ми можемо опускатися вниз. Уходимо вперед, робимо вдих. На вдосі за ключицями потягнулися вниз. І з видихом долонями штовхаємо себе вгору і округлюємо спину. І ще вдих вниз. І видих, округлили спину.
Вдих, три. Видих угору. Чотири. Видих. І на видосі штовхаємо себе вперед і розкриваємо грудну клітину. Намагаємося виштовхнути себе не вгору більше, а вперед між плечима. Не повинно бути дискомфорту в попереці. І з наступним видихом повертаємось в позу дитини, потягнулись руками далеко-далеко вперед, а тазом назад. Витягнули і розслабили спину. Можемо перекотитись по сторонах, потягнулись корпусом вправо, дотягнули ліву сторону і змінили напрямок. Повертаємось, сідайте знову як зручно. І на вдосі потягнули себе вгору. І з видихом скидаємо вниз всю втому і напругу повз себе. Подякуйте собі і своєму тілу за те, що приділили собі час і дали своєму тілу можливість перезавантажитись і ожити. А я дякую вам. І якщо вам сподобався такий формат, то пишіть в коментарях або в інстаграм, що б ви хотіли побачити ще і які тренування є для вас важливими, і що саме вам допомагає і вашому тілу. Всім па-па!